І що? Думаєте, оце задули тарілочку, получилось так. А що ми дальше делаем? Беремо мочалочку, та-та-та, і отак сніжок, дивіться, учу. Раз, два, три, чотири, п'ять. Будем елку рисовать. Опа, опа, опа. А тут тоже буде у нас сніжок. Поставили на место, витерли ручки, взяли пензика, дивіться, який гарний. Розвели в краски і рисуємо деревинку. Як деревинка малюється? Отак. І ще. А тоді отак. Деревинка за деревинкою. Палочка за палочкою. Хатинка. Ну, хатинка. Раз, два, три, чотири. Сначала каркас. І так, акуратно, акуратно, не спеша робимо от такое от дело. Всім зрозуміло. Кому що непонятно, будь ласка, заходьте в шапку профіля. В шапці профіля просто натисніть пальчиком. Натисніть пальчиком, і там буде вся інформація для вас. Ми зараз є в Ютубі, ми зараз є в Тіктоці, ми вже в Інстаграмі, і у нас уже буде сайт. Просто натисніть кнопочку. П'ятий, п'ятий е, пункт — це кнопочка. А це пензик, а це зима, а далі буде. Люблю кожного з вас, будь ласка.